Щоб знайти електронну книгу на порталі «Радник», достатньо перейти в розділ «Книги», який знаходиться в правому кутку вашого екрану. В цьому розділі зібрані актуальні книги з питань здійснення публічних закупівель, а також участі в них. Для того, щоб відкрити книгу, достатньо натиснути кнопку «Читати» або натиснути на її назву, або ж навіть натиснути на картинку до цієї електронної книги. Якщо ви оглянете цю електронну книгу, то зрозумієте, що вона зручно структурована і її можна вдало використовувати у власній роботі. Тому запрошуємо користуватися та успіхів!